Дитинство вальсом відлітає, кружляють пари, мов у сні. Це ваша юність вас зустрічає, дитинства промайнули дні. Вальс у школі звучить випускний, лине музика, ніжно й крилато. Час прощання зі школою прийшов. Вальс сьогодні і смуток у свято. На шкільному подвір'ї краса та молодь. Прощальний шкільний вальс одинадцятого класу.
Лунав дзвінок останній, соловейком відзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, бо дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Зараз послухайте голос своєї долі, яка буде йти поруч з вами усе життя. Якою вона буде, залежить від вас. Ми ж бажаємо вам тільки щасливої долі. Щаслива юність кличе вас, зміцніли крила, щоб летіти у добрий путь і добрий час.
Хай доля буде дзвінка і крилата, як синє в небі білі голуби, на щастя і радість, на любов багата, і з щирим усміхом без болі і журби.
Школа, прощай, хоть мы придем не раз, к твоим дверям распахнутым навстречу уже не соберется целый класс. И это наш последний школьный вечер. Школа, прощай, хотим, чтоб не погас в твоих садах огонь стихов и фраз. Школа, прощай, провожая нас, скажи нам добрый путь и добрый час.
Ось і настала хвилююча мить.
Дзвени над минулим і над прийдешнім, поклич востаннє нас на урок. Дзвени над дитинством, з яким ми прощаємось. Веселий, хвилюючий останній дзвінок. Право дати останній дзвоник надається випускникам одинадцятого А класу та учням перших класів Петруку Герману та учениці першого А класу Мерзляковій Анастасії.
Останній, останній шкільний дзвоник вже скоро задзвенить, як птахи своє прощальне коло здолаємо за мить. І сльози, такі банальні сльози, спливають по обличчі, мов ті шкільні роки. І ніби в калейдоскопі кадри, ті безтурботні будні, і юність назавжди. І юність назавжди. Букети, букети п'янких квітів, подяку вчителям, а світ незвіданий далекий, що ж подарує нам дороги, такі різні дороги, нас розведуть так швидко у гавані життя. І може, когось лише в контактах зустрінем випадково, або лише у снах. І сльози, такі банальні сльози, спливають по обличчі, мов ті шкільні роки.
Шановні випускники, ви запрошуєтесь на свій останній у вашому шкільному житті урок.
Право зробити коло пошани та першими піти зі шкільної лінійки надається учням одинадцятого А класу та класному керівнику Дніпренко Валентині Іванівні.
Дружно за руки беріться!
Всім присутнім посміхніться! Помах останньої руки щасливої долі, випускники!
Щасливої долі, випускники! Яка хвилина? Зупинися час! Йде одинадцятий, найголовніший клас!
Ідіть в життя, замріяні, вродливі, між квітами і добрими людьми. Несіть свої і мрії, і надії. Хай вірність і любов в серцях живуть, хай Україна мати порадіє. Ми проводжаємо випускників в щасливу путь.
Потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройди.
Шкільна лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується закритою.
Дорогі учні, традиційно та щиро ми бажаємо вам теплого літочка, гарного настрою і хорошого відпочинку.
До зустрічі першого вересня!
До школи запрошується четвертий В клас.